Побачити, що навіщо тобі було дано, можливість ти будеш мати трохи пізніше. Ти наберись терпіння і відпочинь, поки життя розгорне рух свій. Ти відпочинь, щоб тобі в твій безтурботний розум прийшли ті нові, неймовірні, великі ідеї. І тіло, дух свій ти одночасно зміцни, щоб творити великі твоєї душі творіння. На нові звершення піднімаючись, ти не суди себе за слугом по чужим. Дивись, що ти досяг, куди твоя душа прагне. Іди завжди по своєму шляху. Твій світ везуч, повір всією вірою в це. Душею своєю відчуй так всередині, і розум твій переконається, і тобі допоможе. Вставай, побачивши цей образ, і твори.